Доброго дня, мене звати Михайлов Сергій, К Ф М Дунаївці. Сьогодні презентую вашій увазі тример електричний Дніпро М сто десять. Дана модель призначена для покосу густої трави, також чагарників, а також кущів діаметром до десяти міліметрів. Потужність даної моделі складає тисячу сто ват, що робить обертання редукторів зі швидкістю сім тисяч п'ятсот обертів за хвилину. У даній моделі є можливість використовувати два типи ріжучих оснасток. Це е, металевий три Т ніж шириною двісті п'ятдесят п'ять міліметрів та, е, <clears throat> та напівавтоматичну котушку е, шириною коси чотириста двадцять міліметрів. Це все дозволить прискорити роботу навіть із густою травою. Е, Також вона оснащена прямою алюмінієвою штангою, має товщину двадцять шість міліметрів. Вона дозволяє і що вона дозволяє працювати як на рівних, так і на похилих поверхнях, а прогумована Д-подібна рукоятка підійде як для правші, так і лівші, і вона таким чином стає більш маневреною. В електротримері реалізований захист від перевантаження, що що перешкоджає його виходу з ладу. Також має систему від, <clears throat> має систему плавного пуску, що захищає оператора від різких ривків при роботі. І також захист, захист є від випадкового вімкнення, що унеможливлює оператора від будь-яких травм. Моделька має вагу всього-навсього п'ять кілограмів, що дозволяє легко маневрувати, та має одноплечову пом'якшену накладку, що дозволяє працювати ще більш зручніше і знижуючи втому в процесі роботи. Зараз я вам покажу, як правильно під'єднати подовжувач, щоб при роботі він, якщо за щось зацепиться, не від'єднався. Ми беремо, складаємо переноску, ось, складаємо вдвоє. На самому тримері є, так, переверну. На самому тримері у нас є таке, такий отвір, куди ми проселяємо нашу переноску. І ось такий спеціальний гак, який ми тут його заводимо і фіксуємо надійно. Ось таким чином. Тобто, і сюди безпосередньо ми під'єднуємо саму ось таким чином. Все. Тобто, коли при роботі ви зацепляєтесь переноскою за що-небудь, тобто воно вам надійно тримається і не відімкнеться. Всім гарних продажів, дякую за увагу.